Вони кажуть, ми втомились. Три засідання і відлітають в Ніццу. Дорогий готель, тиха бухта, із крові країни п'ють як з кришталю. А тут коп на нулі без броніка, санітар один на весь район. І поки депутат міняє країни, медсестра не спить уже п'ятий день. Їм там важко, та не сміши. Їх важко, це Wi-Fi без шифрів. А у хлопців по п'ять ран на серці, та ще й замовчати мусять без преси. Це не держава, це марафон, але біжать не ті, хто на трон, хто країну тримає без слави, без медалей, без премій, без кави. Це для них кожен день як бій, а для вас ой, ми втомлені, ой, ви відпустку. Та йдіть, тільки не кажіть, що ви щось тут рішили. Вони ж працюють на благо. Один пост і вже наго. Фотка з військовим для піару, а потім з шампанським на Канарах. Волонтер без сну пакує броніки, робочі по дванадцять в зміні, без форми. А ви в комітетах, у ресторанах обговорюєте війну в піжамах.
Ви не еліта, ви баласт. Ваш страх – це тикток і контраст. Тут країну тримають на силі ті, кого ніколи не пустять в ефіри. Це не держава, це марафон, але біжать не ті, хто на трон, хто країну тримає без слави, без медалей, без премій, без кави. Це для них кожен день як бій, а для вас ой, ми втомлені, ой, ви відпустку. Та йдіть, тільки не кажіть, що ви щось тут рішили.
Ти не маєш права втомитись, поки вони на нулі. Не маєш права на паузу, поки хтось в сирій землі. Бо якщо ти в кабінеті, ти зобов'язаний стояти, а не літати, а не брехати. Бо ця країна тримається не на вас, а всупереч вам.